Років двадцять тому довелося мені потрапити на такі реколекції місії на Одещину. І коли я приїхав у села на межі Одеської і Миколаївської області, то я побачив, що у тих селах люди живуть, але вони живуть приблизно так, як було за соціалізму, ще за Радянського Союзу і то такого за Брежнєва. Так, десь сімдесят восьмий сімдесят дев'ятий рік. Вони не мають меблів у е, своїх домівках, вони на цвяхи вішають одяг, вони не мають взуття нормально, вони ходять в тих кірзових чоботях, в куфайках, і вони лише чекають на зарплатню, щоб її дуже швидко спустити. А потім вони чекають до наступної зарплатні. І колгоспи вже розпалися, і один е, чоловік поїхав за кордон, і там йому вдалося він, е, заробити, і він взяв кредити ще і в оренду сімдесят тисяч гектарів землі. І тепер він найняв тих трактористів, які в селі були, щоб працювали в нього. Але трактористи не задоволені ним. І я запитував місцевого священника, чому не задоволені? Так же зарплату він дає навіть трохи вищу, ніж в обласному центрі. Каже, незадоволені тому, що він не дає їм калимити. А то означає підробляти ще збоку за чужий рахунок. І е, дивіться, вже нова дійсність настала у світі, нова держава, нові економічні відносини і суспільні, вже свобода є, вже все по-іншому влаштоване. Але ці люди живуть отим старим. Кажуть, що голова колгоспу був добрий, тому що він їм дозволяв це робити. Вони чекають, коли держава їм все дасть і забезпечить, коли нарешті повернеться хліб по шістнадцять копійок і ковбаса там вже по два рублі чи як. І, власне, гривні українські вони називають рублями. Тобто, дивіться, що сталося. Дійсність прийшла нова, але людина реально живе старою дійсністю, так ніби нічого не змінилося. І оця нова дійсність навпаки її обтяжує, бо вона хоче жити по-старому.